І чому ми працюємо шостий рік? Тому що війна. І тому що ми не проводимо вибори, а маємо організувати оборону держави. І тому ніякими іншими питаннями, ніж оборона держави, парламент займатися не потрібно. Я хочу наголосити, що і в питаннях бюджету, і в питаннях податків ключовим словом має бути справедливість, прозорість, обґрунтованість видатків. Скажіть, будь ласка, а хіба підвищення податків, які сьогодні будуть намагатися протягнути через цю залу, це для фінансування армії? А як же кешбеки на три мільярда? А як індустріальні парки? А як інвестиційні няні, які порушують конкурентоздатність економіки?